Привіт, друзі! Ви на каналі, де завжди є місце для дивовижного та неочікуваного. Сьогодні на вас чекає четверта частина нашої улюбленої рубрики «Маловідомі факти про світ». А якщо ви ще не бачили попередній випуск номер 3, обов'язково перегляньте. Там також багато шокуючого, що змінить ваш погляд на реальність. А тепер вирушаймо до нової порції неймовірних знань. Факт 1. Деякі черепахи можуть дихати через зад. Австралійська річкова черепаха Фіцроя має унікальну здатність отримувати кисень через спеціальні порожнини біля заднього проходу. Цей процес називається клоакальне дихання, і завдяки йому тварина може довго залишатися під водою. Так, природа ще та вигадниця. Факт 2. У Маріанській западині є звуки, схожі на ревіння динозаврів. Вчені зафіксували дивні низькочастотні звуки на глибині понад 10 кілометрів. Один із них назвали звук білуги, бо він нагадує спів кита або ревіння доісторичної істоти. Походження цих шумів досі остаточно не встановлено. Факт 3. У США існує музей поганих мистецьких рішень. Музей поганого мистецтва у Бостоні зібрав понад 600 робіт, які настільки жахливі, що аж хороші. Це офіційна колекція картин, які навряд чи опиняться в Луврі, але викликають усмішку у тисяч людей. Факт 4. Колумб не був першим європейцем в Америці. Вікінг Лейф Еріксон прибув до берегів Північної Америки приблизно за 500 років до Христофора Колумба. Археологи виявили сліди їхнього поселення у Ньюфаундленді, Канада, а Колумб просто отримав більше піар. Факт 5. У світі є місце, де вітер ніколи не зупиняється. У горах Антарктиди існують так звані катабатичні вітри, що дмуть зі швидкістю понад 300 км на годину. Вони виникають через холодне повітря, що спадає з льодовиків, і можуть тривати безперервно тижнями. Факт 6. У Південній Кореї двері в громадських туалетах показують, чи зайнято, за допомогою прозорості. Ці двері зроблені з розумного скла. Поки кабінка порожня, то скло прозоре. Як тільки хтось заходить і замикає двері, воно моментально стає матовим. Це виглядає незвично, але супер інноваційно. Факт 7. Люди на смак не як курка. Науковий факт. У 1920-х роках антрополог Вільям Аренс провів дослідження на тему канібалізму та з'ясував, що людина має смак, подібний до свинини, а не до курятини, як часто жартують. Деякі африканські племена називали людське м'ясо довгоносою свинею. Факт 8. У восьминогів три серця і синя кров. Два серця качають кров у зябра, а третя б'є по всьому тілу. І їхня кров не червона, а синя, бо замість заліза вона містить мідь. Так восьминоги краще переносять кисень у холодних океанічних глибинах.
Факт 9. У Швеції є музичний банк, де зберігають звуки для майбутнього. Проект AudioArk зберігає унікальні звукові записи людства, мови, пісні, шум міст, природи. Ідея – створити звукову капсулу часу, яку колись зможуть почути нащадки через сотні років. Факт 10. У кожної людини є невидимий близнюк. У нашому організмі зберігаються фрагменти ДНК, які могли належати нашому ненародженому близнюку. Цей феномен називається химеризм, і він може вплинути навіть на колір очей або імунну систему. Живеш собі, а в тобі частинка ще однієї людини. Факт 11. У Японії більше домашніх тварин, ніж дітей. У сучасній Японії спостерігається демографічна криза, і на кожну дитину там припадає більше однієї собаки або кота. Люди все частіше віддають перевагу тваринам замість створення сім'ї. У великих містах навіть є котячі кафе, де можна випити каву та погладити пухнастиків. Факт 12. У Ватикані є банкомат з написами латиною. Це єдине місце у світі, де банкомат працює на латині, мові, яка вважається мертвою. Там замість «введіть пін-код» буде написано щось на кшталт «inserere codicem secretum». Такий банкомат – справжня пам'ятка для туристів. Факт 13. У Нідерландах більше велосипедів, ніж людей. У країні з населенням близько 17 мільйонів, понад 23 мільйони велосипедів. У Амстердамі навіть існують багатоповерхові парковки виключно для двоколісних. Деякі міста закладають у бюджет ремонт велодоріжок швидше, ніж автомобільних доріг. Факт 14. Акул більше, ніж людей, що загинули від них. Попри популярні фільми жахів, акули не такі вже й небезпечні. В середньому щороку акули вбивають менше 10 осіб, тоді як самих акул вбивають понад 100 мільйонів. Найнебезпечніші істоти для людини – це комарі, а не морські хижаки. Факт 15. Більшість статуй на острові Пасхи мають тіло. Знамениті моаї, які здаються просто велетенськими головами, насправді мають повноцінне тіло, закопане під землю. Деякі з них сягають у висоту до 10 метрів. Розкопки довели, що вони були створені з однією метою – оберігати селища. Факт 16. У Німеччині понад 20 тисяч замків. Це одна з найбільш казкових країн Європи. Замки є практично в кожному регіоні, від готичних руїн до розкішних палаців. Деякі з них навіть можна орендувати на Airbnb або придбати за доволі прийнятну ціну. Факт 17. Під мікроскопом мило виглядає як інопланетна планета. Звичайний шматок мила, збільшений у 500 разів, виглядає як поверхня Марса або інша дивна ландшафтна планета. Це стало ідеєю для кількох музичних обкладинок і навіть цифрового мистецтва.
Факт 18. В Індії є храм, де поклоняються собакам. У храмі у місті Ченнаї щороку проводять фестиваль на честь собак, живих і померлих. Їх прикрашають квітами, годують солодощами та моляться за їхнє здоров'я. Ці тварини вважаються охоронцями духовного світу. Факт 19. У Фінляндії є готель із повністю льоду, який щороку будують заново. Айсі Хотел у Юккасьярві будується щоосені з чистого арктичного льоду. Там є льодові ліжка, льодовий бар і навіть льодова церква. І так, ночувати там справді можна, звісно, у спеціальних спальниках. Факт 20. У Монголії є традиція дарувати дітям книжки замість цукерок. У національне свято Цагаан-Сар, аналог Нового року, дітям дарують нові книги. Це символізує знання, мудрість і гарний початок року. Завдяки цьому в Монголії дуже високий рівень читання серед молоді. Світ шалено дивний і ще більше цікавий. Дякую вам, що провели цей час разом. Якщо ви дізналися щось нове, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забувайте коментувати. До зустрічі у наступному випуску. Слава Україні!